Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій від компанії Winso, модель 138080. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Тут знаходиться зарядний пристрій, інструкція з гарантійним талоном і також додатковий запобіжник на 10 А. Запобіжник можна швидко замінити. Запобіжник в нижній частині знаходиться. Під'єднується живлення до зарядного пристрою 220 вольт з допомогою стандартної вилки. До акумуляторних батарей під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. Даний зарядний пристрій потужністю 96 Вт. Заряджає акумулятори як 6-вольтові, так і 12-вольтові ємністю від 15 до 120 Ампер годин. На передній панелі у нас є перемикачі на 6 вольт і 12 вольт, на повільну зарядку і швидку зарядку, також індикатор заряду. Максимальний струм заряду 8 А у даному пристрої. Корпус пластиковий, пластик міцний у даному зарядному. Також є ряд захисту. Це захист від короткого замикання у даному зарядному пристрої і захист від перезаряду акумуляторної батареї.